Добрий ранок всім грибарям, всім любителям тихого полювання. Сьогодні в нас поповнення. Вийшла на прогулянку на пошуки гриби Надійка. Вона там сидить в корчиках. Ось так. У нас вісім сорок три. Ми вже відправилися на пошуки по корчах, тому що кинулися гриби в корчиках. І ходив на початку. Мокровато було, тоненько, не виднося було нічого. У нас дуже хмарно. Ми вже трішечки назбирали. Ось такі грибики. Це все по корчах. От Надійка знайшла от такі грибочечки. Різні були, і були темненькі, по, по стежках ми світленькі, молоді. Так, я знайшов тут ми такого більшого. Ого! Так глибоко сидить. О, Надійка підійшла.
Привіт.
О, великий привіт, бачите. Так. Ну і такий грибик, бачите, великий. Порівняти з Надійкою практично <laughs> такий самий завеликий. Так. Ну, в общем, будемо відкривати сьогоднішній похід. Побачимо, що ми зможемо знайти, які результати будуть по корчиках. Подивимося молоденьких грибиків. Так що не буду затримувати вас, сідайте зручно, готуйте чайок, а ми будемо починати наші пошуки.
Да?
Надійка вже десятого гриба знайшла. Дивіться, який захований. Коричневий, темний, темний.
Такий гарний дуже.
Прям дуже-дуже гарний. І головне, що тут пройшли, і тато пройшов, і
І я пройшла, і назад верталася, і вже туди знайшли. <laughs>
ми вже виходили прямо з корчиків і, і побачили гриба.
І дуже красивий.
Да. А, дивіться, воно почистить. Класні, класні грибки.
М, чи малесенький тут росте. Ріст малесенький.
Да.
Пес.
Так, дорога. Дорога, знову дорога. І знову гриби прямо в дорозі.
Там пишуть усі в коментарях, чому я не кажу село, тому що я по через відео якось кажу. <laughs> Не виходить сказати. Забуваюся, коротше. В общем, це Нижні Станівці. А, але сторона Карапчева. Село Карапчів. Козарик є. Не знаю, добре, мабуть. Бо ті гриби, е, так як я вже чередую, то виходить, та сторона, типу, йде верхніх Станівців, а це нижні Станівці. Типу, і сторона Карапчева. Ми, виходить, живемо якраз у такому місці, де між двома селами ці гриби. Ось. Ось дивіться, це окраїна села. Ми постійно починаємо десь у тій частині, а ось там так, в тих лісах. Ну і бачите, тут поле людське. От, кошено, красиво. Так, ну і прямо в полі. Бачите, гриб. Ось так, бачите, живемо в такому місці, де гриби прямо на полі. І головне, тут косарочкою <laughs> пройшли, чи трактором, от, бачите, прямо коло самого гриба. Так, ще тут, ще тут е, десь є козарики два. Покажу вам. От, бачите, такі молоденькі козарики. І десь є ще один тут такий самий козарик, темненький. Ось він. Червивенький. Так, шапочка добра. Ну, от бачите, ось, ось так. На окраїні села і гриби є. Знайшли ще два грибики. Ось темний там, о. І ось тут такий маленький, світленький.
Світленький.
Місце вроді таке непримітненьке, але
І так.
на окраїні. Бачите, і колір грибів різний.
Різний.
Що саме дивно. Прям тако ходиш.
Листочок такий за кольором, як гриб, точнісінько.
Да. Ну і гриби тут маскировщики дуже сильні.
Можна попутати.
Гриби маскуються прям так красивенько, стараються.
Да.
Добре, ми йдемо чистити, йдемо далі ходити, продивлятися.
А то їх так покидалося скрізь. Попробую вгадати де. Так, от мій тато ходить. Надька знайшла таких пару грибиків.
Маленькі. Дуже красиві. Ну, шапочка у одного відірваного.
Заховані, правда, були.
Ой, це вже розпишився, червивий маленький.
Ну, прикриєш просто. Такі молоденькі.
Да, біленький.
Ну, файні. Я теж знайшов пару малесеньких, бачите, вже стільки. Я буду показувати такі самі гарні, щоб були, щоб не затягувати відео, не робити великим. О, таке сімейство попалося мені, дивіться. Такі коричневі. Так. У цього тут аж одного шапочка відпала. Але ці три прям сидять. Да, чотири даже. Ого. Дивіться. Бачите? Так, гарні. Так, десь з цієї сторони треба обійти, бо не видно це, слухайте, вони такі. Так, цей червивенький, а цей добрий. Там коментарій один даже мені дуже сподобався. Жіночка написала. Вона права в тому, що ви кажете, що я малі збираю гриби, а на самому ділі ви бачите, що маленькі грибики, вони навіть е, також червивіють. Що не варіант таке, що просто він може вирости до великої, великої стадії гриба. Так що збираємо те, що є, і радіємо цьому. Ось такий горобчик сидить. О, тут ще малесенькі є такі. Бачите. Знайшов я ще декілька таких малих. Не знімав їх. О, класно. Чистенький. Так, ще молодесенькі. В лісі дуже сильний вітер, прохладно. О, але грибики все рівно пішли. Так. Опа.
Травички, бачите, які чудові грибики. Не забувайте, хто ходить, ходити по траві, по окраїнам, де сонця багато. Дивіться, по дорозі я йшов, тут стежина, там вирубка лісів за дорогою, тут за корзинкою. І по цій стежці, коли я йшов, мені в око мелькнуло щось таке кольорове. Дивіться, що, бачите? Де гриб? І от здалека, от, ой, чуть не впав. Покажу, це, це над яром, тут, дивіться, глибокий яр, в долину, ту. Ну, в общем, скрізь. І дивіться, де гриб. Як він красиво примаскувався, тут ще маленький є, але малий гнилий, як завжди. Ну, а цей гриб як взагалі як з картинки. Це просто, просто якісь чудеса. Так, давайте будемо брати його. О, в мохові. Красивий такий. Находився я досить вже немало. Провіряю ще нові місця, які, ну точніше старі, але цього року я перший раз тут. Чи є. Так що, поки такі результати слабонькі. Дивіться, попав на сімейство. Так. В такій кількості десь я тако згори покажу вам, там багатенько їх є. Так, і, і будемо брати. Так я, напевно, тут буду складати їх. Так. Такі є. Файні. Опа. Куди тікаєш? Так. Досить цікаве таке місце. Над таким дуже стрімким берегом. Бачите, молоді кинулися. Не очікував, звісно, тут знайти, тому що тут, по суті, я ніколи не ходжу, тому що дуже далеко. І знайти тут щось дуже важко, коли ти не знаєш, що тут є. <clears throat> Так. Так, коричневий тут. О. Але радує, що щось є. Так, містечко так-то непогане. Ну, дивимося, скільки це ми знайшли. От три, шість, десять, одинадцять грибів. Ось такий результат з одного місця. Так, час іде.
Вже так достатньо пройшло часу, я аж, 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 аж тепер знайшов я. Знайшов я, дивіться, гриба. Ось такого коричневого. Тут пройшла бешена просто вирубка лісів. Там були колись дуже сильні гриби, вже все. Це, це ще такі. Тут став, я став, правда. Бо це було накрите, не було виднося їх. Я замітив того гриба, а, а ці не бачу, що вони лежали там. В общем, три гриба знайшов. І вже радує. Дощі, бачите, у нас ідуть дуже часто і дуже багато. І в дорогах тако вимиває прям листя все. Саму дорогу. Але дивіться, де гриб виріс. Прямо посеред дороги. Такий красунчик. Так, ідемо далі. Тут у нас попри дорогу появився ще один гриб. Так, де це я його побачив. Я так пройшовся чуть-чуть навкруги. Ось це заховався. Так. Такі два вже. І чуть вище був третій гриб. Так не, не так незамітно тут ростуть, ховаються. То світлі, то темні. Ось тут ще один. Так, так, так. Дивіться, що попалось. О, ще крепкий. Ситуація, на якій я завжди кажу, як вийшло. Зрізав. Бачите, тому що тут він такий трухлявий. Але на самому ділі, бачите, він чистенький. З дирочкою. Шапочка велика. Ну, на сушку ідеально. І тут ще є. Той ми брати не будемо. А ось цей ми візьмемо.
Для чого я той обрізав? Тому що, бачите, вони червиві. Ось так. Ну, ось цей чого я брати не буду, тому що він є ось такий. Ось тако інтересненько йдемо. Йдемо. Я вже тут декілька грибів знайшов. І далі крутюся, крутюся, крутюся. Дивіться, у мене вже корзинка наповнюється. Такі гриби ще попадаються десь по краю свіженькі. І дивіться, я перше тут проходив вже декілька разів. І знову проходжу і, і знову щось знаходжу. Так, ну я кладу ці грибики тут. Подивіться, яких красунчиків. Як вам? Як писаночка. Бочечка така. Був ще один маленький грибик червивий. Оба, да, там голубіночка. Дивіться тут. Ще один такий похожий. Тверді, молоді гриби. І я перше стільки находився, а ось тут на одному місці понаходив. Ось така несправедливість. Пройти два-три часа по лісах, а знайти недалеко від хати. Так. Знов дорога, знову окраїна. Ось такі чорні гриби. О, да. Там є, там впереді є ще маленький. Цей беремо, дивіться, який сочненький. А тут малий, дивіться, його навіть не видно в дорозі. І разом вроді ростуть, а один темний, один світлий. О, дивіться, чесно, я туди не йшов ще. Бо бачите, корзинка навіть тут, я просто знайшов тут гриба, вже поставив, бо я йшов звідси з долини ось тако. Ну я звідсля, давайте порахуємо зараз, скільки це метрів я замітив гриба. Дивіться, так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять і на дванадцятому метрі гриб. Ось так. А так гриби збираються по через дорогу. Дорога від дороги до дороги. Отак. Чудо гриби, просто чудо гриби.
Це що я навіть не бачу. Пішов я за корзинкою, от приніс її, щоб почистити ці три гриба, я так і не кивав. Коли стою чистити, а то дивіться. Дивіться. А їх навіть не видно. Вони просто сидять в дорозі. Я їх навіть не видів, я навіть йшов ось по дорозі, рахував метри і, і просто їх навіть не побачив. От чотири гриба ще коло цього було. Фантастично просто. О, дивіться, ще збитого замітив. Це збиті? Це два. Два і вони збиті. Дивіться. Бачите? Вони ось тут були. Їх хтось збив. Так, от, дивіться, ще один є. Опа, опа. Оце так. Ну це я розумію. Так, щоб там ще малесенькі, бачите, прорізаються сквозь землю. Так, ну ми тут назбирали, слухайте. Одне місце. Я думаю, що якщо трошечки глибнути ще, можемо ще щось знайти. А ну давайте, іду я глибну трошки. Знову красень. О, подивіться, який красавчик. Яка започку маленька. Це так, типа карликовий грибик. Не знаю, таке у нас світло хочу май. Та сонце б'є з тої сторони. О. Погризли його, правда, ну красивий. Пішов я на старе своє місце. Далеченько прийшлося йти, але хоч не задурно. Думав, я зранку сюди піти, не вийшло, а так прийшлося йти вже аж у кінці. І дивіться, такі два красені. Не виднося. О! Такі два братчика є. Це ще не все. Тут є ще маленькі, молоді. Так, ну цей тверденький, добрий. Я вже думав, що задурно сюди піду. А так, хоч це порадувало, що декілька грибів вийшло знайти. Так, ну і напевно все. Більше я нічого не бачу. Хіба би десь по корчиках ми були заховані. Ну, поки я не, не бачу нічого, так що ось таких п'ять грибів на старому місці моєму. Не довелося далеко йти від тих грибів. Дивіться, які красунчики. Тут є в мошкові.
Просто зайчики такі. Це ще не все, у нас тут ціла збірочка їх є. Бачите, які вони красиві. Прям над яром. Тут мошочок такий є. Надіюсь, якщо я зранку би пішов, я був би задоволений всім цим. А я так находився, вимучився і не назбирав то, що я мав назбирати. Ну, звичайно, дякую за це природі, що, що знайшов, але розчитував я на більше. Так, і мені треба звідси акуратно зайти. Дуже сильний вітер, вибачайте, берег. Аба. Так. Ось так. Такі гарні гриби. Це, дивіться, червивенькі прям з долини. Молоді є. Молоді. Так, так, так. Дивіться, травички, листочки. Тут сидить захований. Тут сидить малий. Ну, в общем, ну він червивий малий. Ми його викинемо. А, дивіться, ще замітив. Тут одного. Ну, в общем, йду я чистити. Дивіться, палець поставив, відчув, що щось не то. Так. Ось такі грибики. Ті там, а ось ці тут. Таку кількість знайшов ще на цьому старому місці. Бачу, ось ще малі. Напевно, будемо лишати їх, цей роздавлений. Ну і ростуть, ще прийдемо сюди. Так що йду чистити. Так, будемо, друзі, напевно, завершувати сьогоднішній похід білих грибів, пошуків, вод. Ми сьогодні знаходилися доста-доста немало. Прям від душі. За весь час, що коли гриби у нас появилися, я ще так багато не ходив. Це заставило просто настільки довго походити, що просто не міг вирватися по-інакшому. Так, от три гриба. Це будуть завершуючі сьогодні. Назбирали Пів корзинки. Ну, половина такого виднося, не знаю, не виднося, ну, в общем, можливо, навіть чуть-чуть більше пів корзинки. Різних грибів. Деякі знімав, деякі не знімав. Ну, в общем, гриби є. Ми пройшли двадцять три тисячі двісті сімдесят три кроки. тринадцята сорок сім. Від там пів дев'ятої до тепер я походив. Я думаю, що на сьогодні точно хватить. Тут уже близько вже вихід з лісу. Так що будемо завершувати. Всім дякую, хто зі мною прогулювався. Пишіть коментарі, ставте лайки. Скоро вийде нове відео. Так що я з вами не прощаюся. Всім до зустрічі і пока-пока.
На тобі.
Ти що вона зробила? Що ти зробила?
І упав, каже, упав. А, що то?
А,